Які вбили свого однолітка і заховали понівечене тіло у вентиляційній трубі через те, що він не схотів віддавати їм ключі від своєї квартири, яку хлопці хотіли пограбувати, щоб купити пива цукерок. п'ятнадцятирічний Борис повертався зі школи додому. Раптом до нього підійшли чотири його однолітки і почали вимагати ключі від квартири. Борис здивувався, спитав, нащо їм це? Підлітки розреготалися йому в обличчя і, недовго думаючи, почали звужувати коло. Один із хлопців спробував перевірити кишені в Бориса. І тут жертва впізнала його. Вони вчаться в одній школі, тільки в різних класах. Він одразу повідомив про своє відкриття. Мабуть, не потрібно було цього робити. Бо як тільки той побачив, узнав, що його впізнали, підлітком, якого впізнали, злякався й оскаженіло почав лупцювати Бориса. До побиття приєдналася й решта. Схаменувшись, нападники спробували привести його до тями, але ні дихання, ні стукоту серця вже не було. Хлопець помер. Тоді вони вирішили заховати тіло у вентиляційний отвір. Ключі від квартири вони так і не взяли, занадто перелякалися, про скоєне мовчали. Рідні Бориса вже наступного дня звернулись до правоохоронців із проханням допомогти знайти сина. Більше місяця стражі порядку розшукували хлопця. Тіло знайшли, як вже відомо, у вентиляційній трубі у воді. Ще тоді чітко вирізнялися сліди побоїв. Цього ж дня правоохоронці вийшли на слід вбивць. Підлітки у всьому зізналися.
Мгм. Ну, я вважаю, що в даному випадку, звичайно, у слідства буде питання е, вірної кваліфікації дій цих неповнолітніх осіб, які скоїли цей злочин. Е, щоб е, вірно кваліфікувати вбивство, це чи є така ще стаття у нас, яка схожа, скоєння, скоєння, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Тобто в даному випадку буде вирішуватися питання про умисел цих неповнолітніх, які е, ну, били, в результаті чого наступила смерть. Ну, тут може бути, якщо, якщо особи мали на меті позбавити життя, життя потерпілого, то, звичайно, це вбивство. Якщо вони просто його били, ну, от, спричиняли удари не в життєво важливі органи, але в результаті їх, їх таких неправомірних дій, злочинних дій наступила смерть, то вони будуть нести відповідальність за менш тяжкою статтею, але теж, теж тяжка стаття, тобто скоєння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. За вбивство санкція передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі за скоєння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, та максимальний строк позбавлення, максимальний термін до дванадцяти років позбавлення волі. І та, і дру-, і та, і друга стаття кримінального законодавства – це категорія тяжких злочинів.